Дивимося, які ціни в терміналі. Чері сто п'ятнадцять гривень. Ось такий перчик по сто гривень. А помідор вісімдесят. Лимон по скільки буде? сто п'ять. Апельсинка сто п'ятнадцять. Е, такий салат триста. А ось такий по триста двадцять. А авокадо ящик тисяча двісті. Мандаринка вісімдесят. Апельсинка ось така по сімдесят. А кабачок вісімдесят п'ять. Це все шістнадцятий магазин, перший термінал. Ось така апельсинка дев'яносто, а перчик по дев'яносто. Ось така груша сто тридцять п'ять. Це все дев'ятнадцятий магазин в першому терміналі. Полуничка в терміналі двісті двадцять гривень.
Така велика шістдесят п'ять, шістдесят.
Ось така шістдесят п'ять печеричка, ось така шістдесят гривень.
сто десять чек.
Чері по сто десять, а ось така гілочка по сімдесят п'ять.
сімдесят п'ять.
п'ятнадцятий Б магазин, Добрий гриб. Також є по сорок гривень, по п'ятдесят п'ять гривень, по п'ятдесят і по сорок п'ять. А по скільки зелена цибулька буде? сто гривень кілограм. А спаржа? триста гривень. триста гривень кілограм. Це все двадцять четвертий, двадцять п'ятий А магазин. А порей? вісімдесят, а м'ятка? По чотириста гривень.
Добрий день.
По скільки така зелена цибулька буде?
Зелена цибулька кілограм сто двадцять.
сто двадцять кілограм. А ось такий пучок редиски по двадцять гривень.
двадцять гривень пучечок.
А кріп
Кропчик сто вісімдесят кілограм.
сто вісімдесят кілограм, петрушка двісті гривень.
Петрушечка двісті.
А ще у вас є, я бачу, черемша. По скільки буде?
сто п'ятдесят кілограм.
По сто п'ятдесят кілограм. А салата ось така гарна?
Салатка в нас е, така сто п'ятдесят, і маслинка сто, і така сто, і сто двадцять червона.
сто п'ятдесят, сто, сто ось така зелена, сто двадцять червона. Це магазин «Зелень».